Добрий день, діти! Зараз урок історії України. Почнемо ми його з вправи від серця до серця. Будемо складати сердечко з пальчиків і за кожним пальцем повторюємо слово. Тепер говоримо: від щирого серця бажаю тобі добра, радості, успіху, взаємоповаги, підтримки. Подаруймо серце один одному. А зараз попрацюйте над хронологічною грою раніше-пізніше. Нам потрібно поставити в хронологічній послідовності події і сказати, що було раніше, а що пізніше, потім. Прочитаємо: утворення СССР, суцільна колективізація, проголошення Української Народної Республіки, індустріалізація, політика НЕПу, створення Української Соціалістичної Радянської Республіки. Подумайте і виконайте. А тепер перевіряємо. Перше було проголошення Української Народної Республіки. Наступне – створення Української Соціалістичної Радянської Республіки. Наступне – утворення СССР. Потім була політика НЕПу, потім індустріалізація і нарешті суцільна колективізація. Пригадайте, що ж таке індустріалізація? Індустріалізація – це прискорене будівництво промислових підприємств. Що таке колективізація? Колективізація – це об'єднання селянських дворів разом із землею, худобою та інвентарем у великі колективні господарства. В якому році більшовики оголосили суцільну колективізацію? Більшовицька партія оголосила суцільну колективізацію у 1929 році. Що переходило у власність колгоспу після вступу до нього селянина? У селян забирали землю, реманент, тобто знаряддя праці, велику рогату худобу, коней і навіть птицю. Хто такі куркулі? Куркулі – це заможні селяни, які мали у власності землю та знаряддя для її обробітку.
Як боролася радянська влада з куркулями? Пригадайте. Радянська влада куркулів арештовувала, відправляла до тюрем і таборів. Часто їх разом із сім'ями висилали за межі України, найчастіше в Сибір. Їхнє майно переходило повністю все до колгоспів. Як селяни України протестували проти колективізації? Звичайно, селяни були незадоволені тим, що у них забирають землю, знаряддя праці, худобу. І вони озброювалися палицями, вилами, сокирами, іноді вогнепальною зброєю, нападали на міліціонерів та представників влади. У якому році все ж таки більшість селян записалася в колгоспи? До кінця 1932 року більшість селян змушена була вступити до колгоспів. Пригадали, що ми вивчали на минулих уроках. Тема сьогоднішнього уроку – Голодомор 1932-1933 років в Україні. Ми поговорили про індустріалізацію і колективізацію, а сьогодні пригадаємо, які ж наслідки колективізації отримала Україна. Знищення найактивнішого прошарку селянства, якого було названо куркулями. На сторінках газет публікували пропагандистські статті та плакати, які розпалювали ненависть до підлих куркулів, уособленням яких ставав звичайний український господар, трудар, який старанно працював. В колгоспах панувала безгосподарність. Селяни не хотіли працювати за безцінь, а працювали вони за трудодні. Що це таке трудодні? Трудодні – це оплата праці в колгоспі, за якими в кінці року працівникам видавали зерно. А протягом всієї праці їм видавали або трудову марку, яку ви бачите на екрані, або просто записували в книжку вихід на роботу. За це грошей не платили. Все це призвело до занепаду виробництва хліба. Поголів'я худоби зменшилося вдвічі. Крім того, у 1932 році керівництво СССР збільшило для України план хлібозаготівель. Їм вдалося витиснути із селян 132 мільйони пудів хліба. Це було менше половини запланованого.
Подивіться, будь ласка, ось так велася хлібозаготівля. Хлібозаготівля – це примусове вилучення зерна у селян на користь держави. Пам'ятаєте, 132 мільйони пудів. Пуд приблизно 16 кілограм. Але це була лише половина. І невиконання плану хлібозаготівель у Москві розглядалося як саботаж. Що ж таке саботаж? Саботаж – це навмисний зрив роботи, прихована протидія. У зв'язку з тим, що план хлібозаготівель не був виконаний, почалося примусове вилучення хліба. У 1932 році в Україні введено надзвичайний стан. Для вилучення українського хліба селян-одноосібників залучалися загони міліції, місцеві більшовики-активісти, яким було поставлено завдання вилучити хліб за будь-яку ціну. Ви бачите, як вилучали хліб, і також постанову Ради народних комісарів Української Соціалістичної Радянської Республіки. У колгоспів забирали зерно, яке залишилось на майбутній посів та харчування худоби. Селяни почали приховувати зерно, але дворами ходили спеціальні комісії, які влаштовували обшуки. Вони зривали підлоги, ламали печі, залазили в колодязі, шукали в скиртах сіна, на горищах, димарях, садках. Знайдене зерно відбирали, але також забирали запаси будь-якої їжі. Сухарі, картопля, сало, солонина, фруктова сушня, цибуля, буряки, квасоля – забиралося все. Ви бачите світлини, де забирають останнє зерно і продукти харчування. Було запроваджено режим чорних дошок, куди потрапляли колгоспи, села, навіть цілі райони, які не виконували план хлібозаготівель. Це означало блокування їх спецзагонами та військами. Людей не випускали за межі цих територій, вилучали всі харчі, заборонялася торгівля. І кульмінацією став закон про охорону державного майна, ухвалений 7 серпня 1932 року, який в народі назвали «Закон про 5 колосків». Відповідно до цього закону, прагнення заволодіти колгоспним майном каралося розстрілом або довготривалим ув'язненням не менше 10 років. Тобто навіть якщо зібрали врожай, вийти на поле, взяти навіть кілька колосків було покарання.
Окрім міліції, колгоспи почали охороняти комітети незаможників, комітети бідноти, які за виказування куркулів отримували продукти харчування як винагороду. Назвемо ще раз причини голоду. По-перше, зниження урожайності зернових. А зниження урожайності зернових було тому, що найактивніший прошарок селянства, який працював, їх назвали куркулями і знищили. У колгоспах панувала безгосподарність. Робота селян за безцінь, за трудодні не приносила відповідних результатів. Друге – збільшення плану хлібозаготівлі. Репресії проти сіл, які не виконали план здачі хліба, чорні дошки, вилучення у селян не тільки хліба, але й будь-яких продуктів харчування. І закон про 5 колосків, де на полі не можна було взяти навіть колоска. Подивіться, будь ласка, світлини Голодомору. В кінці листопада, на початку грудня 1932 року в Україні розпочався голод. Люди їли все, що можна було жувати. Робили страви із коріння трав, листя, гнилих буряків, які знаходили в полі, лушпиння картоплі. Брали також обсушені качани кукурудзи, товкли, перетирали з лободою або макуху перетирали з кропивою чи подорожником. Із цього місива варили супи, пекли млинці, які називались маторжаники. Хліб пекли із суміші подрібненої соломи та потовченої кори дерев. Люди почали пухнути з голоду. В них розпухали ноги, животи, тріскалася шкіра. Люди вмирали у страшних муках, гинули цілими родинами і селами. Були зафіксовані випадки людоїдства і трупоїдства. Це коли їли людей і коли їли померлих. У вас внизу світлини, зверніть увагу. Так виглядали діти, які почали пухнути з голоду. Також попід хатами їздили і збирали мертвих людей, скидали їх у вози чи у сани і везли на поховання, закидаючи трупи у ями. Всі почали шукати порятунку. Голодуючі селяни намагалися прорватися через заслони міліції та військ до міст, де не було голоду, і там помирали просто на вулицях.
Батьки, прагнучи врятувати дітей від голодної смерті, везли їх у міста і там залишали біля лікарень, установ чи дитячих будинків. Зверніть увагу на світлини. Перед вами вулиці міста Харкова. А також подивіться, такі були діти, привезені з сіл. Керівництво Радянського Союзу не визнавало голоду в Україні і не приймало міжнародної допомоги. У 1932-1933 роках радянською владою було організовано Голодомор в Україні. Що ж таке Голодомор? Голодомор – це штучне створення масового голоду. Які ж були наслідки Голодомору? За різними даними, втрати України від Голодомору в 1932-33 роках становили від 4 до 10 мільйонів безневинних людей. А тепер я хочу, щоб ви подивились на карту Голодомору. Пік Голодомору відбувся навесні 1933 року. В Україні тоді від голоду вмирало 17 людей щохвилини, більше тисячі щогодини, майже 25 тисяч осіб кожного дня. Зверніть увагу, найбільше страждала Київська область, Харківська область. Зараз в ці області входять Черкаська і Полтавська. Можете подивитися. Центр України – Черкаська область, Полтавська, Київська. Зверніть увагу, вони зафарбовані темним кольором. Тут постраждали від голоду найбільше. Крім того, Сумська, Харківська, Житомирська область. На ці регіони припадає 52% загиблих. Смертність населення в цих областях перевищувала середній рівень у 8-9 разів. У Вінницькій, Одеській, Дніпропетровській областях рівень смертності був вищий у 5-6 разів, у Донецькій – у 3-4 рази. Вся Україна, центр, схід, південь і північ була охоплена голодом. В Україні День пам'яті жертв Голодомору відзначається щороку в четверту суботу листопада. Щороку, четверту суботу листопада, вся Україна запалює свічку пам'яті.
Я несу в своїх долонях свічку.
Свічку пам'яті про втрачених людей, про жадані колоски пшениці, які з страхом притискали до грудей. Хай горить вона і не згасає, свічка болю, як гірка сльоза, знов в минуле, в вічність промовляє, голос правди лине в небеса. Реквієм, немов молитва ллється, плаче свічка, як жива душа. Чорні тіні стукають у серце, і зникає вічності межа. Свічка пам'яті уже не згасне, доки очі дивляться на нас. Очі тих, хто згинув передчасно, їх ніколи не забуде час. Хай небу кожна вклониться людина, закарбувавши цей страшний урок. Палають свічки, впавши на коліна, і молиться пшеничний колосок.
А тепер попрацюємо. Дайте відповіді так чи ні на наступні твердження. Суцільну колективізацію більшовики оголосили у 1929 році, так чи ні? Так. У власність колгоспу переходила лише земля селян. Ні, у власність колгоспу переходила і знаряддя праці, і худоба. Спеціальні комісії складались із загонів міліції та місцевих більшовиків-активістів. Так. Спеціальні комісії забирали запаси лише зерна. Ні. Спеціальні комісії забирали всі продукти харчування – і сушню, і картоплю, і соління, і квасолю, все, що можна було їсти. Влаштований радянською владою Голодомор був у 1932-1933 роках. Так. Закон, прийнятий під час голоду про охорону державного майна, у народі був названим «Закон про 5 колосків». Так чи ні? Так. Зараз я вам пропоную завдання для самостійної роботи. Прочитайте, будь ласка, витяги з історичних джерел, які знаходяться в підручнику «Історія України для 9 класу», сторінка 110. Із повідомлень англійських дипломатів за 1932 рік.
Зі спогадів Василя Григоровича Кулинича про Голодомор, зі спогадів Ганни Василівни Мокрої про Голодомор. Також я раджу вам подивитися фільм про Голодомор в Україні очима британського журналіста Гарета Джонса. Голодомор визнали геноцидом українського народу на сьогоднішній день 27 країн світу. Геноцид – це дії, вчинені з наміром знищити повністю або часткову національну, етнічну, расову чи релігійну групу. Голодомор влаштували для того, щоб знищити українське село, щоб знищити українців. Щороку до пам'ятника загиблим несуть колоски пшениці. Щороку ми згадуємо четверту суботу листопада всіх безневинно загиблих.